Вітаю, шановні друзі, у себе на каналі. Росія вже трубить вовсю на всіх своїх пропагандистських каналах, що вони доб'ються зняття санкцій, що це така, знаєте, переможна перемога в них, це просто тріумф відбувається на їхніх каналах, тріумф е, е, дипломатії їхньої і так далі. Давайте подивимося. Трамп дійсно анонсував пом'якшення санкцій за перемир'я. От давайте подивимося, чи будуть пом'якшені санкції проти Росії із, із, з боку Америки. Питаємо в ТАРО. Ой, чекать. Чекать треба буде ще перша карта, яка вказує на те, що результату треба буде чекати довго. Не тією дорогою пішли, товариші, називається, да? Треба буде очікувати ще. Так швидко, так швидко це не станеться. Ну, я вам скажу так, що е, можливо, дивіться, тут випали пентаклі, тобто розмова, розмова йшла за кошти, е, що буде, будуть групи працювати в цьому напрямку заради комфорту. Да? Або, значить, дивіться, будуть працювати над тими санкціями, санкціями, які найбільш необхідні по комфорту, да? Необхідні по комфорту Росії. Ну, почекати треба буде. Ну, подивимося далі, що. Реалізації треба буде підождати ще. Тому що, ви знаєте, ця, а ця співпраця може закінчитися взагалі нічим. <clears throat> Взагалі нічим. Тому що, <clears throat> вибачаюсь, тому що, знаєте, будуть робити все можливе для того, щоб працювати в цьому напрямку, робити певні маніпуляції, докладати всіх зусиль. А, знаєте, а тут раз і кінець маніпуляціям, і результату не буде. Ось так говорять, говорять карти. Не знаю. Не знаю, вже на, у Скабєєва вже оголосили про перемогу переможну. А от ТАРО говорить трішки по-іншому. Чи будуть пом'якшені санкції, чи дочекається Росія реалізації? Бачите, Росія чекає реалізації. Ну, подивимося, давайте ще. Ой, тут, тут немає, немає єдиного бачення. Немає єдиного бачення, як реалізувати, або які е, саме санкції треба пом'якшувати, так? А можливо, ще розгориться якийсь скандальчик по поводу цих санкцій.
Е, Ви знаєте, а співпраця буде зупинена. Вона закі- маніпуляціям буде кінець, очищення від маніпуляцій, маніпуляціям буде кінець, і співпраця е, в цьому напрямку по, по е, з- пом'якшенню е, цих санкцій, вона взагалі може бути припинена, закінчена, припинена. Ось так. Із-за скандалу, який може виникнути. Що за скандал може статися? Що може статися за скандал, через який буде припинено розробку зняття м, цих санкцій? Щось, якесь непорозуміння, м'яко кажучи, непорозуміння. А що там трапиться? Що завадить, е, завадить зняттю цих санкцій? Співпраця, бажання співпрацювати є. Ага. Тут, е, знаєте, е, буде, буде скандал, хто буде співпрацювати, керувати і управляти цією роботою. Я думаю так, що м, е, так, е, росіянці, як я бачу цю, оцю ось картину, росіянці наскільки обнагліють, да, що захочуть взяти, е, диктувати, скажімо так, диктувати свої бажання, направляти м, свої бажання у ту роботу, яка буде спрямована на пом'якшення санкцій. Тобто, знаєте як, вони можуть у своїх хотілках перегнути палку. Ось так. Ось така може скластися ситуація, як то кажуть. Да? І, і ситуація може змінитися, дуже сильно, дивіться, може змінитися, як зайти в тупікову ситуацію. Да? І, і, і тут, і тут е, росіянці можуть, можуть отримати удар, трійку мечів, да? І їхня перемога затормозиться. Ось так, їхня перемога затормозиться. Ну, знаєте, м, коли так прутик гнеш, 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 е, скільки хочеш, да? А він раз і переломився. От десь приблизно така ситуація може статися і з цими санкціями. Пережмуть вони ситуацію. Лопне, можливо, терпіння у американців. Ось так. Ну, подивимося, як буде насправді, подивимося. Це всього на всього ТАРО. І будемо спостерігати, наскільки, е, наскільки оця інформація вже сформувалася і наскільки вона програється. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.